Допомога від позбавлених волі українській армії. Харківські колонії виконують низку держзамовлень для українських захисників вітчизни. Про це розповів на гарячій телефонній лінії у газеті «Вечірній Харків» начальник управління Державної пенітенціарної служби України в Харківській області Олександр Крикушенко. Існуючі виробничі потужності колонії дозволяють виконувати різні види робот. Це і пошиття одягу та взуття, виробництво металевих засобів захисту на кордоні, а також виробництво ліжок. Швацьким виробництвом, розповідає Олександр Крикушенко, займаються переважно жінки, які відбувають покарання у 54-й колонії. Роботи ж з металообробки виконуються у чоловічих колоніях, оскільки там є відповідне обладнання. Нещодавно, приміром, було виконане замовлення для прикордонної служби.
Это ну, разнообразные виды формы для пограничников. Вот мы, кстати, получили такой заказ от наших городских властей изготовление для нашего погранотряда формы. Мы делали обувь, шили им одежду зимнюю, летнюю, ну, повседневную форму. Вот делали для наших пограничников.
Окрім того, восени співробітники пенітенціарної служби і особи, позбавлені волі, передали гуманітарну допомогу українській армії. Це продукти харчування, одяг, консерви, варення, солодощі. Загалом, розповів Олександр Крикушенко, захисникам вітчизни було переправлено кілька камазів гуманітарного вантажу.